Літає, працює, бачите? Бачите, вони заливають.
Дорогі друзі.
Так, їдемо, подивимося на наші вулики, чи не вкрали, бо ми вже там не були скільки часу. Подивимося, що наші бджоли
Покажи, де вони.
Зараз заїдемо на нашу пасіку, яка вивезена. Ну, ми там зараз нічого в вулики заглядувати не будемо. Просто подивимося, чи на місці все. Так, друзі, такий у нас соняшник, бачите? Такі поля тут, клас. Там он ще й серед поля ставок залитий води. Так що і поїть їх не треба. Дощі йшли, должен соняшник виділяти. Зараз подивимось, чи їх хоч не сперли. Літає, працює, бачите? Хе. Злякав. Це, напевно, наша бджілка. Погодка гарна, зараз передають тепло, ось дощі були, тобто вологи соняшнику вистачає. Тут скільки полів. Та літають. Тільки що вони злі, вони можуть мене покусати, то я до них дуже близько не буду підходити. Я минулого разу тільки підійшов зразу в ногу. На! Ганяють, якщо вам камера передасть, звичайно. Так що зараз ще поїдемо, подивимося, що в нас, як справи на фацелійки. Ну, по соняшнику, я ж кажу. Должно бути все добре, того що реально погодка, в принципі, тепло, і дощі, і він должен виділяти. Ну, пилок точно є. Ось все, квітне, дивіться, друзі. І це поле, друзі, зацвіло, ну, пізніше, днів на 4-5. І воно ще, бачите, не всі соняшники навіть розкрились. Так що ще тут нормально є чим працювати. Так, ну що, друзі, добрий ранок. <clears throat> Поки ми вчора доїхали, то вже і потемніло. Як це не сумно визнавати, але день уже коротший, літо біжить до свого кінця. Так що, друзі, зараз будемо дивитися на наш вулик, цей, що зістався вдома, що на фацелії. Подивимося, що в нього тут проїсходить. 6:00 ранку, друзі, а бджілки вже з пилком прилітають. Так що бджілки трудяться.
Тиждень назад, друзі, ставив вощину. Уже залита медом. Клас! За тиждень, друзі. Наші бджілки вже залили вощинку. Витягли й залили. Значить, взяток у них є гарний тут. Надо доставляти їм ще рамочки. Ставив я її крайньою, і вже вона, друзі, залита. Доставимо їм ще вощинки. Це дуже-дуже класно, ти що? Я не очікував настільки, що настільки буде багацько і бистро. Друзі, і ця крайня рамочка залита. Ну, ще не геть повністю, але тяжка. Дивіться. Хоча минулого тижня, коли я дивився, вони були ще геть пусті. І цей тиждень такий дощі йшли. І ця залита, друзі. Вощинка потягнута, теж заливається, друзі. Тут, друзі, ось вже розплодик виходить. Бачите, вони заливають. Але отут є ось однодневний розплідик. Маточку не бачу, але, друзі, працюють. Опа! Теж рамочка тяжка. Теж майже вся в медові. Гарна робота, друзі. Тут, друзі, мед різнотрав'я, тому що тут фацелійка, тут поля. Теж рамочка з медом. І зараз погодку ще й класно передають, друзі. Тобто буде тепло, дощі йдуть. Я думаю, що цей вулик має теж трішки принести нам. Може, не прямо ж багацько, але пару рамочок ми звідси викачаємо точно. Взагалі можна було б магазин поставити. Дивіться, яка краса! Свіжесенькі рамочки, залиті. О, тут вже, друзі, починають печатати мед, бачите? Зелі і на цих рамках печатають. Я вже далі не буду поки лізти. Не бачу сенса. Але хоча вони вже зляться на мене.
Видно, що далі рамки ось запечатані вже з метком. Так що поки не бачу сенсу туди їх ворушить там. Думаю, потрібно доставити ще дві рамочки, зняти заставну і можна буде поставити решіточку і поставити корпус через деякий час, друзі. Так, ну що, друзі, тут 13 рамок у нас забитих метком. Ну, нектаром, так що, в принципі, діло рухається. І погодка зараз у нас бадьора, так що я думаю, що <clears throat> бджілки ще натягають. Зараз підставлю ще їм дві рамки з вощиною. І дай Бог вони за якісь там дні її витягнуть, і потім поставимо зверху ще магазин. Я думаю, що ще неділька-дві в них точно і фацелія ще цвістиме, і тут, я дивлюсь, і поля цвітуть, всякі квітки і все. Так що, я думаю, друзі, цей вулик нам збере ще меду. Ото такі, друзі, справи. Так що зараз закриваємо. Ну, вірніше, зараз доставлю їм дві рамочки, закриваємо і їдемо на роботу. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока.